Доброго дня, що сталося, що трапилося?
Доброго дня. Сталася дорожньо-транспортна пригода. Є е, люди поступили в лікарню, е, два потерпівших. Водій автомобіля е, OPEL VIVARO рухався в напрямку Дрогобича, не впорався із керуванням, виїхав е, за межі дороги в кювет. Всі живі, е, проводяться слідчі дії, слідчі забезпечується безпека дорожнього руху, слідчий оформляє дорожньо-транспортну пригоду. Звертається увага до водіїв, е, враховувати погодні умови, е, дорожнє покриття, паде дощ, не перевищувати максимальну швидкість. Будьте уважні на дорозі.
Дякую. Та ну то, то не точно, то я, я кажу, от з'їхати на, на низькій машині ти не з'їдеш, то вже все. Все. Інтересно, хто то приймав, цікаво, вірніше, хто то приймав цю дорогу в експлуатацію.
Чекай, чекай. Ніхто її не прийняв, її не доробили.
От вона не дороблена і ніхто не відповідає за то.
Та дорога не прийнята до експлуатації, її не доробили, то одеська фірма робила.
Ну от, а, а другі мають мати проблеми через недоробки влади.
Те помаліше. Та та підтягнути всі, їдь сюди.
Шановні можновладці, доробіть дорогу. Висота асфальту від обочини на двадцять три сантиметри. Зараз ми покажемо вам чіткіше. От, будь ласка. І як тут не буде Д Т П, як от таке ви понароблювали. І хто приймав цю дорогу, що тепер люди страждають? Скільки ще необхідно аварій на цій дорозі, щоб її за ці роки доробили? От, будь ласка. Не дай Боже зачепити обочину, і автомобіль стає некерованим. От наслідки безгосподарності. А дві людини в лікарні.
Тож машина передньопривідна, у нас теж, якщо швидкість, то навіть простіше.
Тепер вирве і на вас машина поїде. Тікайте звідти. Тікайте, хлопці. Відійдіть геть звідти, відійдіть геть.
Там місцями є таке, що то страх.